Придбати казначейські облігації С Ш А в Україні за гривню реально? Віднедавна так. Ця можливість стала цілком реальною. Інвестиційна група «Універ» тестово вивела на український інвестиційний ринок один із видів довгострокових трежеріс, а саме STRIPS. Мова йде про так звані дисконтні довгострокові облігації уряду С Ш А, які не мають періодичних купонних виплат. Придбати через застосунок «Універ» можна від однієї облігації. Тож поріг входу на сьогодні – це близько тисячі шістсот сорок п'ять гривень. Погашення цінних паперів того випуску, що пропонує українцям «Універ», відбудеться у травні дві тисячі сорок дев'ятого року. Виплата буде проводитись за номіналом сто доларів С Ш А. Взагалі, STRIPS досить цікавий цінний папір. Він не має проміжних купонних виплат, а тому передбачає лише погашення номіналу облігацій за строком її випуску. Тож жодних податкових зобов'язань у інвестора до моменту погашення або ж дострокового продажу паперу не виникає. Що ще варто врахувати? Можливість придбати казначейські облігації С Ш А за гривню має ряд переваг. Насамперед, такі інвестиції здійснюються в Україні і на них не поширюється обмеження ен бе у на виведення валюти на закордонні рахунки. По-друге, поріг входу в облігації в Універ Капітал близько сорока доларів, тоді як в Interactive Brokers мінімальний лот для купівлі десять штук, а це триста двадцять доларів. Проте за цю доступність та зручність інвестору потрібно буде заплатити. Чому? Бо ці ж самі папери торгуються в Interactive Brokers щонайменше на двадцять відсотків дешевше. І ще важливий момент про податкові зобов'язання. Придбання облігацій за гривню не убезпечує нас від тих самих курсових різниць. Пам'ятаємо, вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О та військовий збір рахуються від інвестиційного доходу, різниці між сумою виплати та вартістю придбання. А оскільки погашення буде здійснюватись у валюті, то й темпи девальвації гривні можуть мати суттєвий вплив на результати інвестування. Лайк, якщо було цікаво, та діліться новиною з тими, кому це може бути корисним.